Вітаємо на нашому каналі. Якщо ви плануєте придбати джерело безперебійного живлення LogicPower, але не розумієте різницю між серіями LPM, LPE, LPA та LPY, не хвилюйтесь, який же ДБЖ краще обрати для ваших потреб. Сьогодні ми детально вам все пояснимо. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі новинок та оглядів на резервне живлення. А ми починаємо. ДБЖ серії LPM – стильний прилад, який є надійним рішенням як для інверторних, так і для звичайних холодильників. Вже другий рік поспіль ця серія ДБЖ з правильним синусом знаходиться в топах продажів. Потужність варіюється від 1 до 8 кВт. ДБЖ серії LPM мають скрізний нуль, що робить їх чудовим варіантом для резервного живлення газових котлів. До того ж, ми оновили систему охолодження в легендарної моделі на 1 кВт. Тепер працює тихіше. Детальніше про оновлення цієї моделі дивіться у нашому відео. Посилання залишимо в описі. Наступна серія LPE. Незаперечна перевага цієї серії – це високий максимальний струм заряду у порівнянні з іншими серіями. У деяких моделей струм заряду досягає 60 А, що робить їх незамінними для швидкого заряджання літієвих акумуляторів. До того ж, в ньому можна гнучко налаштувати як струм заряду, так і напругу заряду для акумулятора. Потужність ДБЖ серії LPE варіюється від 300 до 3500 Вт, а ще ви можете використовувати його разом з генератором. ДБЖ серії LPY – надійне джерело для малопотужних пристроїв завдяки мінімальному самоспоживанню, яке складає лише 18 Вт. Ідеальний вибір для живлення газових котлів та інших енергоощадних приладів завдяки наявності скрізного нуля та правильної синусоїди на виході. Потужність серії LPY варіюється від 350 до 5000 Вт. Це надійне бюджетне джерело безперебійного живлення для вашої системи резервного живлення. І нарешті серія LPA. Єдиний представник цієї серії є покращеною версією LPY. Він має три рівні струму заряду на 2, 5 або 10 А. Це чудовий варіант для малопотужних акумуляторів, котлів, освітлення та інших приладів. І тут також невелике власне споживання близько 18 Вт. Як бачите, немає хороших або поганих ДБЖ. Все залежить від ваших потреб. Пишіть у коментарях, який варіант цікавить вас, і ми з радістю проконсультуємо. Потурбуйтесь про резервне живлення вже зараз, щоб взимку бути з теплом і світлом 24 на 7. Підписуйтесь, залишайте коментарі і до нових зустрічей!